Вас вітає професійно-технічне училище номер чотири міста Полтави. Тема нашого проєкту «Майбутнє розпочинається вже сьогодні».
Я кухар. Знайти себе в світі професії – це означає відчувати себе потрібним людям, наповну розкрити свої здібності, і тут найважливіше не схибити.
Професія кухаря – одна із найдавніших, дуже творчих і завжди актуальних. Це нескінченний простір фантазії для тих, кому подобається створювати нові приголомшливі смаки та відкривати маленькі дива іншим через власну кулінарію. Людина, яка обрала професію кухаря, ніколи не залишиться без роботи. Професіоналізм і людяність – дві головні ознаки моєї майбутньої професії. Поспішайте відкрити для себе горизонти можливостей. Сьогодні кулінарія стрімко розвивається, а ресторанний бізнес якісно змінює підходи. Щоб бути сучасним кухарем, розкрити нескінченний простір для фантазії, створювати та відкривати маленькі дива через власну кулінарію, ми за допомогою штучного інтелекту бачимо в училищі новітнє обладнання, яке б дало змогу перетворювати прості смаки в найкращі страви, що будуть дарувати людям позитивні емоції або спогади.
Привіт! Я Юля, і я пекар-кондитер. Однією з найпривабливіших професій харчової промисловості є кондитер. Професія кондитер складна, потребує не лише естетичного смаку та художніх здібностей від робітника, але й багатьох професійних компетентностей. Навчально-матеріальна база училища сприяє якісній підготовці кваліфікованих робітників з професії пекар-кондитер. Постійно працюємо і прагнемо, щоб навчально-виробнича дільниця та кабінети були забезпечені обладнанням відповідно до сучасних вимог і наближені до виробництва. Як і всі робітничі професії, професія пекар-кондитер вимагає реального удосконалення гнучких та адаптивних просторів, які можна легко переналаштовувати для різних видів професійної діяльності. Впровадження найсучасніших технологій необхідно для створення реалістичних, стандартних для галузі симуляційних просторів, що імітують реальні умови на робочому місці. Професія пекаря-кондитера – це стабільність сьогодні, впевненість завтра і успішність завжди.
Я навчаюсь за професією слюсар з ремонту колісних транспортних засобів.
Технічний інтелект, відповідальність та дисциплінованість є ключовими психологічними характеристиками слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів. На сьогодні випускаються нові моделі автомобілів, а для їхнього ремонту й обслуговування потрібні висококваліфіковані робітники, потреба в яких постійно зростає.
Оволодівши цією професією, можна легко працевлаштуватися в автотранспортних і авторемонтних організаціях, на станціях технічного та сервісного обслуговування автомобілів, у транспортних цехах організації різних видів економічної діяльності, навіть відкрити власну справу. У майбутньому в професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів відбудуться суттєві зміни. Деякі операції зникнуть, ручна праця зведеться до мінімума, і процес в цілому стане автоматизованим. Тому для майбутніх робітників навчальні простори мають бути адаптовані під сучасні технології виробництва та виклики часу. Це дозволить їм легко адаптуватись і довше залишатись технологічно актуальними і не потребувати радикальних змін.
Я, Квітникар Озеленювач, навчаюся в професійно-технічному училищі номер чотири міста Полтави на другому курсі. На нашій ділянці закритого ґрунту ми проводимо уроки виробничого навчання, де виконуємо роботи. Готуємо ґрунт, готуємо посадковий матеріал та добрива, проводимо облаштування клумб та догляд за зеленими насадженнями навколо навчального закладу. Попит на спеціалістів у сфері озеленення зростає у зв'язку з пожвавленням у галузі будівництва і високими вимогами до екології навколишнього середовища. В майбутньому нашу навчальну теплицю хотіли бачити такою, де буде використовуватись штучний інтелект, який повністю буде керувати процесом вирощування рослин.
Моя майбутня професія, яку я здобуваю в закладі – електрогазозварник. До сьомого класу я мріяла стати кухарем, проте наразі зрозуміла, що професія зварника дуже потрібна для відбудови нашої країни. Коли вперше взяла в руки пальник, зрозуміла – це моє. Майстер виробничого навчання, побачивши мій зварний шов, був дуже здивований, бо з першого разу мені вдалося зробити правильне зварне з'єднання. Пам'ятаю, він тоді мені сказав: ти, напевно, вже десь спробувала зварювати, раз так добре в тебе виходить. Дитячу мрію я здійснила. Зараз я теж варю тільки не супи й борщі, а стики металевих конструкцій. Про своє рішення я жодного разу не шкодувала. Свою майбутню професію люблю. Це не просто робота, а свого роду мистецтво. Зробити гарний, надійний, витончений зварювальний шов непросто. Однак до цього потрібно прагнути, і це головне. Мені подобається сам процес зварювання, виникнення полум'я, утворення зварювальної дуги. Вогонь мене заряджає, дає відчуття спокою та впевненості в собі, тому я б не змогла обрати іншу професію. Мрію в майбутньому за допомогою роботів виконувати складні зварні з'єднання, отримувати відмінну комбінацію зварювальних рішень для досягнення незмінно високої якості виробів і найкращих результатів без шкоди для здоров'я людини.
Стратегія розвитку нашого училища полягає у створенні гнучких навчальних просторів та середовищ для співпраці, впровадженні найсучасніших технологій та реновації навчальних майстерень з дотриманням принципів сталого та екологічного дизайну, включенні енергоефективних та симуляційних систем. І що дуже важливо для сьогодення, навчальні простори мають бути доступними для людей з різними здібностями і можливостями.